Radio UA Chicago.
Програмний директор Асоціації «Самопоміч» пан Олег Мальський. Вітаємо вас, пане Олег. І
Вітаю, доброго вечора, громада, доброго вечора, Діма. Дякую за те, що маємо можливість бути тут і оголошувати нові наші ініціативи або ініціативи, які були раніше, але далі продовжувати і наші бувші ініціативи.
є про що поговорити сьогодні, пане Олег, направду декілька тем. Я не хочу так всі карти відразу розкривати, але давайте почнемо з найголовнішого, з найважливішого. Це ярмарок робіт, який відбудеться вже 10 листопада. Відбудеться він в українській околиці, якщо не помиляюся, так, в осередку.
Так, осередку.
Початок о котрій годині? О 12 година дня.
12 годині.
Це вже четвертий по рахунку ярмарок робіт.
Так.
Розповідайте, що змінилося, чого очікувати, кому можна прийти, кому не можна.
А так як Дмитро нагадав, це є четверта ярмарка робіт. І чому ми продовжуємо? Тому що ми відчуваємо, що це є велика потреба в громаді. Кожна ярмарка робіт в середньому нараховувала десь біля 500 людей, які відвідували, і 30% в середньому, що люди отримували роботи. А ця ярмарка робіт ми хочемо мати ближче до різдвяних свят і новорічних свят, тому що дуже багато компаній наймає людей, тому що потрібна додаткова допомога. І, відповідно, коли є тимчасові робітники, є можливість залишитися на постійно на цій роботі. А 10 листопада, чому ми анонсуємо зараз? Тому що ми хочемо, щоб люди, відповідно, планували свій час. 10 листопада з 12 години ми будемо мати ярмарок робіт. І, будь ласка, знайте, що це є велика можливість для вас познайомитися. Ми плануємо мати десь біля 20 роботодавців, і це є дуже добра можливість подати своє резюме, розказати про себе і мати можливість отримати роботу.
10 листопада – це через 2 тижні, тому дійсно важливо, щоб люди заздалегідь собі запланували.
Так.
А з 12 по 16 години це відбудеться п'ятниця, досить зручний, до речі, час. Можливо, можна якось відпроситися з роботи, якщо вже така існує. Якщо не існує робота, тоді взагалі проблем не повинно бути. Ви сказали, що цього разу 20 роботодавців.
Так, плануємо мати до 20 роботодавців.
Це досить потужна цифра, це найбільша кількість роботодавців.
А ми мали 15, 16, 18, ну тепер ми хочемо розширити цей спектр послуг, тому що, як я говорив, ми плануємо мати більше таких сезонних робіт. І це такі роботи, як FedEx, UPS.
FedEx, UPS, ну, направду, зараз Хеллоуін вже, в принципі, мине, але День подяки, потім Різдво, і ці всі компанії будуть перезавантажені. Той же самий Amazon, так, і це всі delivery services, вони просто будуть мати величезний попит, величезну потребу в працівниках.
Звичайно.
Але і не тільки ці індустрії ж будуть на ярмарку робіт, напевно, будуть і інші індустрії.
Так, будуть і медичні індустрії, будуть, і стараємося також зараз мати роботодавців, які більше зосереджені на чоловічих роботах. Тому що магазини більше влаштовувалися жінки більше туди, але в нас були запити і просьби, щоб мати роботи, які більше чоловіки кваліфікують. Тому що таке тяжко сказати, то залежить від роботи.
А кого, до речі, більше хочуть, чоловіка чи жінку на роботу? Якщо медична індустрія, я припускаю, що жінки більше.
Ну, і різні є технічні професії в медичній індустрії, які і чоловіки роблять. Наприклад, такі професії, як ultrasound технік, більше жіноча окупація або робота.
Скажіть, а якщо говорячи про чоловіків, от перші дві індустрії, перші дві сфери, які приходять до голови, це, звісно, що construction, звісно, що траковий бізнес.
Угу. Угу.
А ці сфери теж будуть представлені?
Так, і в нас в кожного ярмарку робіт в нас присутня школа, яка набирає, допомагає вчити на професію
Я траків і вантажних автомобілів.
водія троків, так.
Дивіться, багато хто тих, хто приїхав, а вони, ну, не досить впевнені в собі, вони там щось сумніваються, можливо, я не маю такої-то освіти, можливо, не маю ще дозволу на роботу, хоча він нібито майже відразу видається. А що є обов'язковим для людини, яка йде на цей ярмарок? Можете, будь ласка, нагадати, я пам'ятаю, колись ми про це говорили, але то вже, певно, забулося, що є обов'язковим, які є критерії.
Ну, критерії прості, мати документи, але якраз, по-перше, ця ярмарка робіт не лише відкрита для тих, хто приїхали по United for Ukraine, це відкрита для всіх українців, які тут давно прожили, головне, щоб мали легальні документи, тому що це офіційні і великі роботодавці, які не будуть наймати на роботу без дозволу до праці.
Це основне. Дозвіл на роботу є, тоді можна.
Саме так.
Якщо немає, то
А ті, що приїжджають по U4U, вони мають 90 днів без проблем можуть працювати своєю формою I-94. І ми постійно роботодавцям пояснюємо, і всі, що будуть у нас на ярмарці робіт, вони усвідомлені в тому, що ці люди мають право працювати з дня номер один. Було би бажання.
чудово. А ще одним таким міфом, критерієм є англійська мова. Багато хто, знову ж таки, не впевнений в рівні знання цієї мови і побоюється приходити на подібні заходи, тому що не візьмуть мене куди, я нічого не розумію, нічого не можу сказати. А чи є робота для тих, в кого рівень англійської досить такий низький, примітивний, початковий?
Звичайно, що там є різні роботодавці. Як я вже колись, можливо, тут на цьому етері говорив, що в нас є такі роботодавці, що просили: дайте мені одного працівника, який знає українську і англійську мову, і я зразу найму тих, що не розмовляють взагалі на англійській мові, тому що я буду мати супервайзера, і бажання є таких людей наймати, тому що в нас є, як називається на американській мові, на англійській skilled workers.
Угу. Чесно.
Люди, які приїжджають, вони мають освіту, і коли вони переглядають їхнє резюме, бачать їхню історію, вони хочуть цих людей взяти, але не можуть, тому що англійська мова недостатня.
Це правда.
Але є різні професії, які можна, де вони зможуть використати свої таланти, свої навики, які вони мали в Україні, і продовжувати це тут. І хочу сказати ще одне перед тим, як англійську мову ми будемо обсуджувати. Такі події, вони являються також маленьким психологічною підтримкою, тому що люди бояться йти, наприклад, я йду в магазин, мене там ніхто не бере на роботу.
Угу.
А тут людина приходить, знайомиться з роботодавцями, показує своє резюме, і від асоціації, від Self-Reliance Association ми маємо всіх наших робітників, які присутні на місці і допомагають, якщо вони недостатньо розуміють, допомагають їм спілкуватися з роботодавцями, подавати резюме, подавати свою інформацію. І, відповідно, роботодавці в нас дуже задоволені. Весь час, коли ми маємо, ми вже робимо наш огляд, якби review після кожного ярмарку робіт, і ми бачимо, що нас просять, щоб ми поправили або що зробили. Но в загальному ми були здивовані, тому що більшість роботодавців говорять, що дуже ми гарно організовуємо, і вони задоволені нашими міроприємствами, то, що ми робимо для них.
Я бачу на вашому флаєрі, на вашій афіші є номер телефону, за яким можна звернутися і задати додаткові запитання. Це 773 692 10 10.
10-10.
Так, якщо ви щось маєте, те, що не можете зараз нас запитати в студії, то телефонуйте і вам залюбки дадуть відповідь. І ще добавлю, як то кажуть, своїх 2 центи до цього, що ви ж нічого не втрачаєте, якщо прийдете на цей ярмарок. Не маєте освіти, it's okay, не маєте мови, it's okay, не маєте навіть дозволу на роботу, все рівно приходьте, тому що це є можливість здобути досвід, який рано чи пізно вам стане в нагоді. Я коли шукав був свого часу одну роботу, стільки разів отримував ні, стільки разів таке, знаєте, було якесь приниження публічне, що ти чогось не знаєш, ти недостатньо кваліфікований, але це все як такий snowball ефект, воно допомагало вибудувати цю впевненість, вибудувати ці знання, і потім всього-навсього одне так потрібно, щоб отримати цей job offer, отримати пропозицію і працювати.
Ну, може в дві сторони спрацювати, що людина буде мати фобію подавати документи, але якщо людина більш така настирлива, вона буде далі пробувати все-таки добитися того, що потрібно.
Пане Олег, хто стукає, тому відчиняють. І це аксіома.
Звичайно.
Давайте поговоримо про англійську мову, тому що це дійсно великий бар'єр, і люди через цей бар'єр не можуть перейти подекуди. Асоціація «Самопоміч» над цим питанням працює. Працює усердно, ви маєте декілька локацій, де навчаєте людей англійської мови, розповідаєте, що тут змінилося, чи є нові якісь можливості.
Звичайно, ви знаєте, що в нас були три класи відкриті англійської мови тут на Камберленд, ранішні і вечірні. У нас були відкриті класи в українській околиці, в Сумі, в Пласті. Тепер ми маємо додаткові класи в Палатайні.
вечірні класи в понеділок і в четвер, а в понеділок і п'ятницю. В Блуміндейлі маємо вівторок і в середу вечірні класи з 6 до 8 також. І на слідуючий тиждень ми анонсуємо, а ми починаємо наші віртуальні класи. Будуть класи лімітовані, але звертайтеся, якщо хтось зацікавлений. Віртуальні класи ви можете мати з дому, без проблем вчитися. І, як ми вже говорили, ярмарка робіт, але також ярмаркою робіт ми допомагаємо людям вчити англійську мову для того, щоб вони покращували своє життя тут. Без англійської мови не буде ніякого прогресу і не буде кращої роботи. І, відповідно, це необхідно. В Америці це необхідно. І хотів би, щоб громада не лінувалася, а вчилася, тому що це дуже допоможе нашій громаді піднятися і мати кваліфікованих працівників, мати класні, кращі роботи.
Чи можна існувати в українській громаді без англійської мови? Відповідь – так, можна.
Можна.
Можна і жити, і працювати, і навіть ні в чому собі, напевно, не відмовляти, але все ж таки певні обмеження у вас будуть, тому що рано чи пізно на своїй роботі ви впретеся в той так званий потолок, <laughs> коли ви вже не можете далі, далі розвиватися. Англійська мова – це ключі, які відчиняють нові і нові двері. Тому чудово, що її можна вивчити, і при асоціації «Самопоміч» раніше це були лише ESL-класи, при City College, зараз це вже є і від асоціації. І це, що ви сказали, що навіть онлайн можна тепер буде вчити мову.
Так. Угу.
А, власне, що вас так спровокувало на такий перехід? Ну, не то, що перехід, а радше додаткову функцію онлайн.
Ну, не всі можуть приїхати в наші локації. Наприклад, люди, які приїжджають, не всі завжди мають автомобіль, можуть їздити на ці класи. Тому зручність в тому, що вони можуть з дому вчити англійську мову. А саме основне, щоб ви всі розуміли, і Дмитро, наші всі викладачі – це все є українці, які мають освіту з України і в Україні викладали також англійську мову. А в чому різниця між коледжами, де люди працюють з викладачами, які не розмовляють на українській мові, і між тими викладачами, які розмовляють на українській мові і вчать англійську мову тут так само, в тому, що можна запитатися і зрозуміти, що неправильно, або пояснити, що і як воно повинно вимовлятися, які часи є, відмінки є.
Це так.
І це працює набагато краще, тому що людина не догадується, а людина має пораду, кваліфіковану пораду від викладачів, ще раз кажу, які викладали в нас в Україні, в коледжах, в університетах. І це дуже допомагає. Ми бачимо дуже сприйняття гарне наших викладачів і бачимо прогрес, тому що ми робимо А також маленькі екзамени, щоб оцінити, як ми працюємо в тому напрямку, чи люди дійсно вивчають мову, чи просто залишаються на тому самому рівні, на якому вони прийшли в перший раз і в перший клас.
Ну, прогрес цієї ідеї видно навіть в цифрах учнів, які є у ваших класах.
Угу.
Направду, 60-80 учнів в одному класі.
А за минулих 3 місяці загальна кількість наших студентів була 153 чоловіка.
О, це велика кількість. А онлайн, як ви думаєте, там теж має бути певний ліміт, тобто якою кількістю обмежитеся ви?
Ліміт є завжди. Онлайн також є, тому що тяжко вчити клас, який є, наприклад, 60 людей, 60 студентів.
Майже нереально.
Ну, один викладач не може вкластися в 2 години, щоб навчити такий великий клас. І тому, як в нас в школах були 30 студентів, 40 студентів, то учнів це максимум. Але ми стараємося, щоб було зручно для всіх. І ідеальний розмір класу — це є біля 20-30 студентів, для того, щоб був якийсь прогрес.
Як в школі, 20-30 людей, так.
Так.
Але я ще тоді ще раз нагадаю, де ваші офіси знаходяться для тих, хто хоче фізично бути присутнім в класах англійської. Це, звісно, що центральний офіс на West Chicago Avenue.
А це офіси, не класи. Класи в нас знаходяться окремо від наших офісів.
А, зрозуміло, то осередку це знаходиться?
No, клас англійської мови, який вечором є в українській околиці, це є в Сумі з 7 до 9 години.
А, в Сум, окей. Це поряд.
Зранку, так, це напроти нашого основного офісу.
Майже.
Зранку в Пласті в українській околиці з 10 до 12 години. А в Палатайні в нас також в Сумі біля кредитівки, там проводиться клас в понеділок і в п'ятницю з 6 до 8 години. В Блуміндейл, в осередку напроти церкви Святого Андрія, з 6 до 8 вівторок і в середу. І також на Камберленд у нас класи тут є біля кредитівки, біля дві кімнати класних є, тому що тут дуже багато є людей, і ці класи з 10 до 12 ранку кожного дня, з понеділок по п'ятницю, і вечором з 6 до 8 кожного дня також.
Як я вже сказав, я це повторю, що знання англійської мови відчиняє нові двері, і також знання англійської мови дозволяє нам зрозуміти суспільство, в якому ми живемо. І от, власне, про розуміння суспільства. Ви робите ще один івент, ще одну подію, яка відбудеться вже післязавтра, в цей четвер.
Четвер.
Так звана подія, метою якої є допомогти людям пізнати свої права в Штатах. Багато хто з нас приїжджає, і от ми не знаємо правил, в яких ми маємо існувати, в яких ми живемо. Ми не знаємо, що ми можемо, що ми не можемо робити. От, власне, про цю подію розкажіть нам теж більш детальніше.
А в цей четвер, в 6 годині вечора, в Сумі, в українській околиці, ми будемо мати перший такий семінар, який ми плануємо проводити мінімум раз на місяць. Цей семінар називається «Знати свої права».
І ідея цього семінару і бажання того, щоб люди орієнтувалися, як їм поступати в стресових ситуаціях, тому що люди панікують, не знають, що робити. І ми знаємо, що ми живемо в великому місті, місто Чикаго, яке має різні ситуації, різні випадки. І ми хочемо, щоб люди були обізнані і могли запитатися відповідних професійних людей, які працюють, як нам поступати або як робити, як бути безпечним, коли виходити, коли не виходити. Тому ми запросили поліцейський департмент, буде присутні поліцейські, діючі поліцейські, і будуть розказувати і відповідати на запитання, як поступати в різних ситуаціях. Наприклад, навіть якщо у вас стається аварія, чи вартує дзвонити в поліцію, чи не вартує дзвонити в поліцію, при яких...
То поліцейські будуть самі розповідати, чи їм телефонувати, чи не телефонувати.
Так, поліцейські будуть самі відповідати на ці запитання.
<laughs> Цікаво.
Так що запрошуємо всіх. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб наша громада знала і розуміла, як себе вести в оприділених ситуаціях. А паніка дуже робить велику біду, і через то ми знаємо, як пілотів вчать літати, і завжди їх вчать, як себе поводити в екстремальних ситуаціях. І вони не панікують. Так само в нас в житті. Не дай Бог, щось стається, люди повинні знати і бути проінформовані, як себе поводити і що перше робити.
Я вам скажу, це дійсно правда. От буває деколи потрапляєш в ДТП, дай Бог, щоб ви ніколи не потрапляли, але коли потрапляєш, є певний алгоритм дій, що за чим потрібно робити, а чого точно не робити. Точно не можна втікати з місця події, але точно можна попросити іншу людину дати свою страхівку. Точно можна сфотографувати місце події і, власне, потім ці докази представити страховій компанії. Тому от і таких моментів багато. Це ж не тільки мова йде про ДТП, так само про якісь, не знаю, ексцеси, випадки, які стаються так в повсякденному житті. Можливо, десь ви потрапили на, не дай Бог, вбивство, можливо, хтось з кимось побився, або вам погрожують. І потрібно знати, як себе поводити. Тому я би і сам, чесно кажучи, прийшов би. Я думаю, що постараюся прийти на цей захід, тому що, живучи навіть тут роками, все рівно не знаєш все, що ти можеш, а що не можеш. Тому важлива ініціатива, і дякую, що ви її робите. Нагадаємо, вона відбудеться вже в цей четвер. О якій годині, пане Олег?
О 6 годині 26 жовтня, в 6 годині вечора в Сумі, в українській околиці 2457 Вест Чикаго. Чекаємо. І ще раз кажу, що це початок наших от таких семінарів. І якщо люди мають якісь такі ситуації, які би хотіли, щоб ми зробили інші семінари в тому, щоб якось навчити, і розказати другим людям, і запросити спеціалістів для того, давайте свої ідеї. І ідеї ви можете давати сюди на радіо, дзвонити. Дмитро завжди поділиться цими ідеями.
Завжди.
І ми маємо постійний контакт, постійний зв'язок і працюємо для того, щоб і радіо, і ми, як асоціація, працюємо для того, щоб допомагати громаді. І громада була освідомлена в своїх правах і усвідомлена в своїх можливостях.
Так, давайте нам знати обов'язково і стосовно цього заходу про «Знай свої права». Ми б дуже вас просили, щоб ви якось завітали до нас в цю студію з поліцейським, і ми б, можливо, започаткували таку рубрику «Знай свої права» і в різних аспектах життя. Я думаю, це би принесло велику користь для громади. А якщо ви з тим погоджуєтесь, хто нас зараз слухає, то напишіть просто плюс в чаті або зателефонуйте, дайте нам знати.
І хочемо більше сказати, в Чикаго, в поліцейському участку, де ми хотіли і розмовляли з сержантом, і плануємо привезти, вони приїдуть, вони дали добро нам на це, там працює український поліцейський. Але, на жаль, на цей раз він поїхав в відпустку чи відрядження і не зможе бути. Але я думаю, що це ідея добра, і ми обов'язково прийдемо з українським поліцейським з Чикаго, щоб він на етері розказав або
Поділився своїм досвідом.
поділився досвідом.
Тому, підсумовуючи це все, в цей четвер «Знай свої права», захід, який відбудеться в 6 годині вечора в українському селі. У нас 10 листопада ярмарок робіт теж відбудеться в українському селі з 12 по 4, так, дня. Ну, а класи англійської мови відбуваються щотижнево, навіть щоденно, при офісах самопомочі. Шукайте цю інформацію детальніше в різних соціальних мережах, і в тому числі ми цим поділимося на соціальних мережах Radio UA Chicago. З нами сьогодні був програмний директор Асоціації «Самопоміч» Олег Мальський. Даю вам заключне слово, якщо маєте що додати.
Звичайно, що маю що додати. Пам'ятайте про важливість англійських класів. Це все безкоштовно, вам це нічого не коштує. І це вам допоможе в майбутньому в цьому житті тут, в Сполучених Штатах Америки. Дмитро, ми робимо анонс сьогодні, чи ми не робимо анонс за те, що ми з тобою хотіли започаткувати?
Ну, ви так все-таки не дозволяєте мені цього оминути. Та думаю, що давайте зробимо, якщо ви вже почали говорити про це. Є хороша ініціатива. Розказуйте, пане Олег.
А я дам спочатку тобі ініціативу, потім скажу наші пані.
Добре. Що ми вигадали з паном Олегом от в вирі цих дискусій постійних на радіо, що потрібно не тільки вивчити мову, потрібно також і займатися собою. Мова йде про спорт, про своє фізичне здоров'я. Тому ми хочемо започаткувати такий велосипедний клуб вже з наступної весни.
Це буде відбуватися регулярно. Плануємо робити щомісячні такі велозабіги. А детальніше ми розповімо вам вже пізніше. Буде створена група на Facebook для тих, хто бажає прийняти участь в цих забігах. Мета, яка об'єднати спортсменів і довести, що спорт – це є теж фан. Спорт – це є фан, який приносить задоволення, допомагає знайти нових друзів і розвиватися, тому що коли ми розвиваємось фізично, ми так само розвиваємось і ментально. Це є важливо. Це моя думка, але пане Олег, додає щось від себе.
Я згідний, що нам потрібно гуртуватися, і це якось сформує інший погляд на життя також, тому що здоров'я – це важливо. І саме основне, що ми будемо планувати кожного місяця маленькі, як Дмитро сказав, велозабіги.
Велозабіги такі, так.
А почнемо з маленьких дистанцій, спочатку 10-15 миль, тому що ми з Дмитром цього року вже почали експериментували.
Експериментували, так.
Наші забіги то були по 30 миль, звичайно, але почали працювати в цьому напрямку, і це дуже гуртує, дуже допомагає.
Ну, я думаю, і з часом до цих велозабігів ми обов'язково додамо викладача з англійської мови і запросимо поліцейського, який буде розказувати про права в Штатах і багато-багато чого іншого. Тому слідкуйте за анонсами на сторінках Radio UA Chicago та Асоціації «Самопоміч». Дякуємо, пане Олег.
Дякую, дякую. Гарного вечора всім і йдемо до перемоги.
Радіо UA Чикаго.